Документи, будь ласка.
Роска пропшамана, атматур.
Звісно, шановний, вже даю. Дата завершення строку дії, вісімдесят перше, так, дата народження сьоме червня. По фоточці співпадаємо. Тоти, королівство Р К. Нічого не везеш, можеш бути вільний. Перевірку завершено. Наступний. Здоров.
Atajcie, waliszu komandiru! Propša rado.
Вітання, блядь.
Všem budu eto pariatko.
Добрячок, Добрячок приїхав. Щас ми, сука, тебе перевіримо, Добрячок. Адаре Вардун. Об'єднане раллі, сімнадцяте листопада двадцять четвертого року. Може бути, це теж може бути. А тут у нас є проблемка, друже. Оп! Немає збігу. Бля, борода у тебе виросла, друже. Я залізу, якщо ти не проти. Просто дурачок, який е, трошечки з документами провтикався. Мішок цементу чотирнадцять, холодильник два штучки, газова плита три штучки, бочка олії одна штучка, є таке, туалет одна штучка, є таке, коробка мила одна штучка. Ну, тут все в нього чітко, але все інше не дуже. Так, перевірку завершено. Відмовлено.
Вачо дайнара.
О, ні! Сам розумієш. У нас тут все чесно. Тривога, нас напали! Всі до зброї!
Всем бойцов, это оружники!
Де? Де напали? О!